По декілька важливих речей, серед яких одяг, взуття, матрац для Тоні та телефон для Пауля. На сьомий день друзі йдуть провідати бабусю Пауля, де в них знову виникає спір, але на цей раз про жінок. В доказ того, що він може звабити будь-яку дівчину, Тоні того ж вечора запрошує на побачення трохи дивну жінку, яку вони зустрічали раніше, ту, що орендує сусідський склад, і вона погоджується. Котрогось дня Пауль каже, що вже не витримує, і Тоні зловтішається, що він був правий, його друг залежний від речей. Але Пауля це лише роздразнює, і він вирішує не здаватись та продовжити парі. Наступного дня чоловік розмовляє з Наною, і виявляється, що за останній період він купив понад сто п'ятдесят речей. Пауль питає, чому він це робить, чому купує те, що йому не потрібно. На що голосовий помічник відповідає, що шопінг робить його щасливим, от і все.